Найкращий татусь автор Геннадій Маламет. Завтра підемо з тобою рибалити, сказав тато Єнот синочкові Євгенку. Ура! закричав Євгенко, стрибаючи з радощів. Він так давно мріяв про це. Ось побачите, який я рибалка, заявив він мамі й татові і Хвацько зловив власний хвіст. І з блискучими, від щастя очима Євгенко вибіг у садок. Велика бабка сіла біля нього на ромашку. І розправила прозорі крила, підставляючи їх теплому промінню. А я завтра рибалити йду. Не стримався і похизувався єнотик. Згодом він побачив павучка, що сидів у центрі чудового, тонесенького павутиння. Євгенко потягся до павучка своїм чорним блискучим носиком і знов таки радісно прошепотів. А я рибали, ти завтра й ту. І з усіма, кого зустрічав Євгенко, ділився своїм щастям. Навіть коли над садком з'явилася Хмара. Із неї ринула злива, Євгенко не побіг до будинку, а підняв мордочку і весело закричав. А я рибалити завтра йду. Він чекав відповіді, усмішки, блискавки можливо. Але не дочекався. Тільки змок увесь. Удома Євгенко відразу потрапив в обійми мами й великого пухнастого рушника. А тоді сім'я сіла пити чай з малиною. Тату, а якщо раптом завтра буде дощ, як тоді наша риболовля? Погоду я тобі обіцяю, усміхнувся тато. Ти головне не захворій, диво промокле. Я найздоровіший єнот, гордо запевнив Євгенко. Але надвечір у Євгенка піднялася температура. Мама вклала його в ліжко, закутала теплою ковдрою і малюк заснув. Раненько Євгенка збудило якесь шародіння. Це тато крався повз ліжко, потім рипнули вхідні двері і стало тихо. Євгенко стримувався, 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 але врешті сльози від образи таки покотилися з очей. Євгенко слухав, як говорить годинник на стіні. Цок-цок, цок-цок. А здавалося, ставок гачок. Ну й нехай, думав Євгенко. Ось одужаю і нікого з собою не візьму. Раптом він почув над собою татків голос. Ну як ти, синку? Водночас дві теплі долоні мамина й татова. Лягли йому на лоба. Тату! здивувався Євгенко, Ти ж на риболовлю пішов, я сам бачив. Та як же ж я без тебе піду, і собі здивувався тато. Домовилися ж удвох, то вже тільки удвох. А виходив я. До дядька бобра йому секретну приманку для риби відніс, щоб вона дарма не пропадала. І татко весело підморгнув синові. Татку! вигукнув Євгенко І висунув радісну мордочку з під ковдри. Ти, Ти в мене. Найкращий татусь у світі. Та, звісно, твоя правда, відповів тато, цілуючи сина і ховаючи усмішку у вуса. А порибалити ми все ж таки з тобою спробуємо. Із загадковим виглядом тато вийшов із кімнати. А Євгенко солодко-солодко потягнувся і зажмурився в очікуванні. Він лежав у теплому ліжечку. З кухні було чути апетитні запахи млинців, а тато вигадав щось чудесне. Хіба ж це не щастя?» Нарешті тато повернувся. У його лапках була вудка і купа старих речей. Це наша риба, заявив тато. Ось лящі. Капці запливли в куток. А це коропи. Іншому кутку заплюскотіли шкарпетки. А ось і щука під стіл заплив чохол від гітари. Татусю нетерпляче загукав Євгенко. Ну, мовже, ловити. Терпіння, синку, сказав тато. Посадовив Євгенка на ліжечку і закутав його ковдрочкою так, аби лапки були вільні. Риболовля справа серйозна. Нарешті тато дав Євгенкові вудку. Спершу Євгенко влучив прямо у вазу з квіткою. Оце так точність, здивувався тато. І головне у воду. А вже наступного разу малюк підчепив ляща і почав обережно підтягувати його до берега. Тут до кімнати війшла мама, і очі її стали круглими від подиву. Ой, це що тут у вас? запитала вона, хоча хотіла сказати, що млинці готові. Тихіше, люба, прошепотів тато, рибу не сполохни, а Євгенко тим часом. Уже підчепив щуку й сопучи маленьким чорним носиком тягнув її до ліжка. Ха, а я теж рибалила, похвалилася мама. Є така радісна риба. Риба млинець називається. Я цілу таріль її наловила. Зараз ми її з чаєм покуштуємо, а зі щуки юшку зваримо, заявив тато, знімаючи з гачка чохол від гітари. Ага, зрадів Євгенко. Незабаром біля Євгенкового ліжка тато поставив столик. А мама принесла чай млинці й варення. Ну, як тобі риболовля? запитав тато. Євгенко, жуючи млинець, щось промогикав, і з його блискучих очей та заляпаної варенням мордочки було зрозуміло. Він щасливий. Ось така чудова казочка. Якщо вона вам сподобалась, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб слухати нові казочки українською.